Хвойний опад, да, як його кажуть, він є двох типів. Да? Він є свіжий, той, що зверху ці свіжі голочки назбиралися, і є той, який перепрівший, який знаходиться в нижніх шарах. Оцей саме перепрівший торф так можна саджати, але якщо ви візьмете прилад пе аш-метр і вимірите його кислотність. Але якщо ви просто прийдете в ліс хвойний, накопаєте все підряд, там і іголки, і е, нижній оцей опад, то не факт, що воно буде працювати. Тому що не завжди бувають чисті ліси хвойні, або е, якщо ви наберете суто оці, цього, цих голок і посадите в них, то ви маєте розуміти, що корінню не буде за що зачепитися. Йому потрібна теж оця така структурована, е, структуроване середовище для коріння. Тому, якщо ви все-таки йдете в ліс, берете оці голки самі звер-, верхні, да, бо це в молодих лісах нижнього слою немає, то все рівно бажано додати хоча б відсотків тридцять-сорок до вашої посадкової ями саме верхового кислого торфу. Або якщо ж ви впевнені, що той хвойний опад, який ви набрали, є вже перепрівшим, є з правильною кислотністю від чотирьох з половиною до п'яти і двох, то ви сміло можете саджати і воно буде працювати в даному випадку.